Він після строкової служби підписав контракт у 501-му окремому батальйоні морської піхоти. Він дуже хотів бути морпіхом. Говорить, через 2 тижні повернемося додому. І отак ми зараз шуткуємо, що ці 2 тижні вже 2 роки. Так, їх почали обстрілювати раніше, ніж почалась повністю повномасштабна війна. Ні, він був на Ілліча. Він зі мною прощався, думав, що він не доживе до того, щоб повернутися додому. Думає, та, ну, шуточки якісь там руські. Ну, не може цього бути. 24 лютого я прокинулася о 5 ранку, був дощ, я запам'ятала, що був дощ в Бердянську. Думаю, та, це грім, нічого страшного. А потім мені подзвонила подружка, вона вже йшла на роботу, і говорить: Юль, ну, тут уже капець. Я говорю, добре, я подзвонила чоловіку, він вже був під Маріуполем, в них була їх ротація. І я йому подзвонила, говорю, ну все, що війна. Он, так, я знаю, типу, нема часу, пізніше наберу. Пізніше він мені просто сказав виїжджати зразу, тому що місто можуть обстрілювати з моря, і сказав виїжджати в безпечніше місце. Ми виїхали 24 лютого, ще було вже темно, і мені було дуже страшно, я з дітьми їхати, не знаю, ну, не бачивши дороги, було дуже страшно. Ми їхали автобусом, тому що в той момент мене ще прав не було. Я речі зібрала і поїхала. Я забрала з собою дітей та маму. Поки була на роботі, я мамі сказала, збирай речі там, першої необхідності на 2 тижні, не більше. Говорю, через 2 тижні повернемося додому. Мене проводжала подружка на вокзалі. Я говорю, та що ти плачеш? Щас 2 тижні, говорю, повернусь додому, може, навіть раніше. Я говорю, ну нічого не буде. І отак ми зараз шуткуємо, що ці 2 тижні вже 2 роки. Ми не бачимось. Вони ще в грудні місяці виїхали на ротацію в Широкино, воно під Маріуполем. І ну, з грудня місяця вони вже були там, весь їх батальйон. Він все, ну, завжди казав, що все буде добре, але говорить, ти приготуйся, щоб від'їжджати. Я говорю, щось буде? Він говорить, ні, нічого не буде, але ти приготуйся. І він був у відпустці якраз в лютому, і він повинен був зачепити нашу річницю весілля, а вона у нас 23 лютого. І його викликали назад 14 лютого. Він вже поїхав. Їх почали обстрілювати раніше, ніж почалась повністю повномасштабна війна. Розповідав, що їх дуже сильно обстрілювали, що його завалило в бліндажі, тому що ну, сильно обстрілювали їх там зі всього, чого можливо, обстрілювали ще до війни. Почалась коли війна, вони через там дня 4 вийшли вже в Маріуполь і там обороняли. Ми з ним поспілкувалися, коли ми доїхали до Запоріжжя. В нього ще був зв'язок. Потім зв'язок пропав та появився тоді, коли вони вийшли в 28 лютого. Вони вийшли в Маріуполь, і він мені сказав, що спочатку вони евакуюють пораненого, а потім вже сказав, що вони залишаються в Маріуполі. Подружка виїжджала теж 24 лютого з Маріуполя, і вона вже говорила, що місто обстрілюють. І коли він сказав, що вони залишаються в Маріуполі, я йому сказала, ну, там буде дуже погано. Він говорить, та ні, говорить, місто не обстрілюють, все добре, все хорошо. Думаю, добре, хорошо, раз так все добре. І він вже розказав, ну, як там погано, тільки 26 березня він останній раз мені дзвонив. І от тоді вже, да, так, він почав розповідати, що їжі немає, боєприпасів немає, нічого не залишилося. Він був на Ілліча. Зі мною прощався, думав, що він не доживе до того, щоб повернутися додому. І, ну, все, у нього були думки не дуже добрі. 5 квітня вийшло відео. Воно було просто всюди. Я куди не заходжу, а там Маріуполь, морпіхи потрапили, типу, в полон. А я дивлюся, але я нікого не впізнала на тому відео. Думаю, та, ну, шуточки якісь там руські. Ну, не може цього бути. А зв'язку вже не було, і я не можу це перевірити. Потім мені почав писати його друг і каже, я впізнав того, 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 типу, ну, це наші. І все, з цього дня я зразу почала дзвонити в НІП, почала дзвонити на гарячі лінії, щоб дізнаватися, що робити взагалі далі, тому що, ну, ситуація така в мене вперше, надіюсь, і востаннє більше не буде. Але, ну, якось треба було щось робити. Я пам'ятаю, що я тільки коли дізналася про це, вела отак гуглі, що робити, коли людина потрапила в полон, тому що я взагалі нічого не знала. Сказала сидіти, чекати, залишати заявки, продзвонювати постійно. Я кожного дня дзвонила на, тоді ще була гаряча лінія військово-морських сил, і я тиждень дзвонила, щоб вони мені сказали, що так, ось чоловік в полоні. Десь 11-го, напевно, квітня хтось написав з тієї сторони, що там ваш чоловік живий, здоровий, ну, він в полоні. Це потрібно тільки нам. Ну, ось таке відчуття, тому що дуже, дуже маленький процент людей, які нас підтримують, тому що вони не розуміють, просто не розуміють. Вони через це не проходили, і я не знаю, як би я реагувала, якщо б я через це не пройшла. І людям питаються все время об'яснити, що це потрібно робити, що не потрібно забувати, то що їх там катують, то що їм там погано, вони повинні повернутися додому. Але вони такі, так, в полоні?
Ну, він же живий, ну, живий та він живий, тільки наскільки він буде живий? Ну, дуже багато привозять вже мертвих полонених. І чомусь про це мовчать і знають тільки рідні. Ніхто об этом не говорить, що ну, крім нас, как би, рідних полонених, тільки вони говорять про те, що повертають і тіла з полону. І ми не знаємо, хто буде наступний, і від цього нам треба щось робити більше, може, нагадувати більше, щоб, ну, люди розуміли, що їх як можна швидше, ну, потрібно звідти забрати додому. Нам говорять, то, що, ну, ніхто не хоче міняти морпіхів, ніхто не хоче міняти Азов, ми забираємо тих, кого нам віддають, і все. Ну, за цей рік там обміняли 6 морпіхів. Ну, більшість з тих, хто в полоні, це морпіхи. Обміняли в тому році мужчину, який з ним сидів в одній камері. І цього року теж визволили одного з його камери. Ну, в тому році мужчина хоч щось розповів, так, в деталях якихось. То цей сказав, все просто живий, здоровий, все з ним добре. Ну, умови в них були не з найкращих, вони і зараз там остаються, тому не можу сказати, ідею він сам. Але їх там заставляли стояти по 16 годин, ну, нельзя було там двинуться, нельзя було сісти, ну, нічого нельзя, там в туалет 3 рази на добу, все, ну, те, що їм там дозволяли. Били їх, це просто практика обична. Заставляли вчити російські стихи, пісні, і якщо ти не розповідаєш їх, ну, тебе б'ють. Там дають час, там, 5 хвилин, ти за 5 хвилин должен вивчити стих. Старшій дитині одразу сказала, там, ну, може, пройшло там якісь там пару місяців, він дорослий, він розуміє. А молодші ні. Молодші дуже довго говорила, що татка немає зв'язку, там, іграшки це тато передав, там, ще щось там, ну, от дивися, там, тато подзвонив, сказав, щоб ти не балувалась, чи ще щось. І вона в це вірила, і як би, ну, було добре. А потім вона почала запитувати більше, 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 і, ну, прийшлося їй розповісти, що тато в полоні. І вона говорить, мама говорить, коли, говорить, ці руські папу додому відпустять? Ну, і так, зараз більш-менш, ну, вона просто маленька, вона все одно не розуміє цього. То старше переживає більше. Вони запитують постійно, коли папа повернеться додому, а дочка може сказати Там, ну, я розмовляю щось до Дениса з кимось, вона мені: «Зачем ты напомнила про папу? Я скучаю», починає плакати. І то есть такий момент, ну, дуже тяжко, тому що, ну, ти не можеш, ну, об'яснити дитині, що це не від мене залежить. І я б дуже була рада, якщо б повернула тобі тата, і ти була б рядом з ним, і все, і більше проблем би в тебе не було. Дуже тяжко було спочатку теж, коли ти не знаєш, що тобі робити, куди тобі бігти. Зараз вже якось, ну, це як рутина вже, ти знаєш, там зустріч, там акція, тут діти, там <laughs> треба зробити те, треба зробити це. І ти вже живеш, як будто тебе план в голові, і у тебе там розписано по полочкам, що ти повинен зробити. І все. А спочатку так, ну, ти просто не розуміла, що тобі робити, щоб це все якось швидко-швидко і закінчилося. У нас буває таке, що ми там можемо сидіти там ніч, пів ночі з дівчатами, там робити сценарій на акції. І то есть, ну, діти там підходять, що то хочуть, я говорю, так, зараз я зайнята. А мала підбігає і каже, давай я допоможу, що ми зараз я напишемо. Я навіть дочку молодшу відправляю зараз в бердянську школу. От, перший клас у нього почнеться в бердянській школі. У нас дуже добра вчителька, і я дуже хотіла весь цей час, щоб вона попала до вчительки мого старшого сина. І от зараз, з 1 вересня, вона йде в п'яту школу Бердянської школи. Я дуже надіюся, що ми повернемося до Бердянську.